Привіт-привіт! Я Валерій. Це «На капоті» канал про те, як фарбувати авто. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як перевірити товщину мокрого шару. Дуже цікаво, тому що, по-перше, ми знаємо, що товщиномірами перевіряють саме сухий залишок. Тобто, коли ми пофарбували деталь, ми можемо перевірити, яку товщину ми отримали. Так само перекупи працюють, вони перевіряють деталь. Не такі, не тільки перекупи, а просто люди, які купують авто, автівки, вони можуть перевіряти, взяти товщиномір і перевірити. Електронний товщиномір нам дає а, розуміння, яка товщина саме лакофарбового покриття нанесена на деталі. Ну, стандартом це десь від вісімдесяти мікрон до ста двадцяти мікрон. Ну, це більш-менш такий стандарт. До речі, що таке мікрони, можете написати в коментарях. А, чи можу підсказати, скільки мікронів у нас в одному міліметрі. До речі, в цьому відео буде розіграш, тому не перемикайтеся. До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні е, ситуації, які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви будете, можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, які, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є, є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Далі, що ж таке гребінка чи товщиномір мокрого шару? Дуже часто він використовується в ситуаціях, коли йдуть якісь тендери, перевірки матеріалів саме там на залізо, там де мости, якісь бочки там і так далі. Але на малярці це теж цікава річ. Чому? Тому що можна за допомогою неї перевірити, скільки у нас на деталі лежить матеріалу. Це може бути, наприклад, ґрунт чи, наприклад, лак, чи, наприклад, акрилова фарба. І після того, коли вона висохне, ми можемо дізнатися, скільки у нас сухого залишку залишається саме в матеріалі. Це дуже цікаво. Можна перевірити, що таке ем ес, ха ес, ультра ха ес і скільки вони дають після висихання. Як користуватися, як він виглядає? Він знаходиться в цікавому такому кейсі, чохлі. Підписаний це від компанії OneTech, нержавіюча сталь. І далі вже йдуть у нас наші цифри. Як іми користуватися, розкажу трошки пізніше. Товщина, яку ми можемо перевірити, від двадцяти п'яти мікронів до трьох тисяч мікронів, тобто до трьох міліметрів. Як користуватися, покажу. Для того, щоб провести цей тест, мені треба буде взяти металеву пластину, наш товщиномір і нанести ґрунт. Нанести два шари мокрого ґрунта і потім перевірити, яка товщина. До речі, ще може зроблю тест на лаку. Дуже цікаво буде. Але для того, щоб перевірити, треба розуміти, що гребінка у нас е, має можливість е, тестувати в різних параметрах. Які є варіанти? У нас є варіанти, наприклад, від двадцяти п'яти мікронів до ста п'ятдесяти, від ста сімдесяти п'яти до трьохсот, триста п'ятдесят шістсот, шістсот п'ятдесят дев'ятсот, тисяча сто, тисяча вісімсот, дві тисячі, три тисячі. Ми розуміємо, що наш ґрунт десь по товщині повинен бути до трьохсот мікронів. Я нагадую, в мокрому варіанті. Тобто у нас, коли він нанесений, він мокрий. Після того, як розчинник весь вилетить з нього, а ізоціанати спрацюють із смолами, і у нас залишиться тільки сухий залишок, це вже у нас буде не товщина мокрого шару, а вже саме коли у нас ґрунт висох. Але ми перевіряємо, що у нас нанесено на деталь разом з розчинником. Тобто у нас мокрий шар. І ми розуміємо, що у нас повинно бути десь біля трьохсот мікронів. Для того, щоб це перевірити, треба вибрати варіант від ста сімдесяти п'яти до трьохсот перевірити. Я розумію, що якщо ми поставимо варіант такий від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти мікронів, він більш за все у нас е, прот, прот, е, наробить дірок таких, е, і ми не побачимо, яка товщина. Треба буде цією стороною працювати. Але це, в принципі, не проблема. Тобто ми ставимо спочатку так, бачимо, що це не підходить, ставимо цей варіант, перевіряємо, що це у нас вже працює. Після цього помили розчинником і все у нас готово. Зараз все побачите. Для того, щоб проконтролювати товщину мокрого шару, я буду використовувати ґрунт двадцять вісімнадцять, нанесу його в два шари і перевірю, яка у нас товщина. Все побачите зараз. Ну що, йдемо наносити? Дуже цікаво. Так, ну що, зараз будемо наносити наш ґрунт. До речі, я перевірю і перший шар, і другий шар. Тобто нанесу спочатку один шар, перевірю. Побачимо, як воно працює. Дамо паузу, нанесемо інший шар. Якщо цікаво, то пістолет DeVilbiss пі ар ай, дюза один і шість, тиск дві атмосфери, мокрий шар повний. Поїхали. Ну що, будемо перевіряти товщину. Беремо наш товщиномір. Так, а що тут у нас? Ага, уже краще.
Вже краще. Це у нас раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири є. Далі вже нема. Тобто у нас виходить зараз двісті мікронів. У нас зараз двісті мікронів саме рідкої, саме рідкого ґрунта. двісті мікронів. Тобто ми можемо побачити, що якщо ми, якщо ми ставимо на е, параметр такий від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти мікронів, він у нас не достає, і це у нас не вважається, що це неправильно. А от правильно, де у нас від трьохсот до ста, до ста сімдесяти п'яти, і у нас виходить двісті мікронів зараз нанесено. Бачите, вони зразу затікають, нічого страшного в цьому немає. Ну і не заб-, не забувайте обов'язково протирати розчинником, бо у нас це все на лазерному станку, е, вифрезеровано. Так, ну що, зараз перевірка нашого мокрого шару. Я зараз відразу візьму там, де у нас від ста п'ятдесяти, да, від ста сімдесяти п'яти до трьохсот. Перевіримо, яка буде товщина. У нас, я бачу, що все у нас пробито, тобто у нас товщина вже більше, ніж триста мокрого шару, тобто нам треба брати вже цю сторону гребінки і перевіряти. А зараз у нас, виходить, у нас десь товщина між триста і триста п'ятдесят. Тобто можна перевірити, що у нас пробито все було, все, що було до трьохсот, а триста п'ятдесят у нас вже не пробиває. Тобто у нас товщина десь триста тридцять мі-, мікронів, це мокрий шар, саме мокрий шар. Розумію, що у нас триста тридцять мікронів, це мокрий шар. Після того, як він висохне, ми зможемо побачити, скільки у нас цей ґрунт дав сухого залишку саме на двох шарах мокрих, яка буде, який буде сухий залишок. За допомогою вже звичайного товщиноміра можемо з'ясувати. Але якщо у нас знизу лежить, під цим ґрунтом лежить ще якісь покриття, то ми цього не зможемо з'ясувати. Але маємо на увазі, що у нас а, за два мокрих шара розчинника у нас було два з половин-, два з половиною відсотки, тобто там до, до п'яти відсотків можна, ми зробили два з половиною, і ми отримали триста тридцять мікронів за два шари, це, а, товщина мокрого шару. Так, перевіримо, як працює наша гребінка вже на лаку. А, я тут візьму, мабуть, від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти. Тут у нас один шар лаку, зараз перевіримо.
А у нас саме край не пройшов. Тобто у нас зараз знаходиться п'ятдесят, п'ятдесят мікронів, п'ятдесят мікронів лаку. Це рідкого. Це один шар лаку рідкого мокрого шару. Перевірка. Ну, поверхня досить нерівна. Нам треба, щоб вона рівна була. Ще раз перевіримо. Без тиску. У нас п'ятдесят мікронів, п'ятдесят мікрон рідкого шару. п'ятдесят мікронів рідкого шару після висихання буде десь сорок мікронів. Це достатньо. Ну і, звичайно, приємна частина для наших підписників. Буде розіграш, отака гребінка для контролю мокрого шару. Розігрується. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути підписаним на наш канал, поставити до цього відео лайк та написати цікавий коментар. Який коментар набере більше всього лайків, той виграє. Пишіть якісь теми чи цікаві ситуації, які ви хочете, з чим ви хочете поділитися на нашу, з нашими читачами. Приймайте участь в цьому розіграші. Ну що, досить така невеличка, але корисна річ. Можна контролювати ті товщини, які ви наносите в мокрих шарах, а потім бачити, скільки у вас, коли вони висихають, бачити вашу товщину. Дуже цікаво перевірити, як матеріал працює, там ха ес, ем ес і так далі. Тобто, в принципі, зручно для таких невеличких речей. Така приємна дрібничка на малярці. Переходьте до наступних відео, в яких ви дізнаєтесь багато цікавого. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До скорих зустрічей. Пока!